Таїровська селищна рада через відсутність власної будівлі вже понад 5 років орендує чуже приміщення. Використовує для своєї діяльності монументальний інститут виноградарства та виноробства. Аби розмістити усі свої підрозділи та служби, громада винаймає цілих три поверхи цієї установи та сплачує за неї немалі кошти. Чи то вільної землі не вистачає, щоб збудувати собі новий адмінкорпус, чи то коштів бракує цій заможній громаді Одещини. Хай там як, та навіть сюди, у цю будівлю, жителям громади потрапити не так вже й просто. Адже вхід для відвідувачів місцева влада відгородила металевою перешкодою.
Таїровська селищна рада, от є Авангардська, да, рядом. Вони там будували це приміщення, я був головою адміністрації ще там 20 років тому назад. В Таїрово не будувалось жодного об'єкта. Жодного.
Громада вже створена з 18
Створена, да. Ну, дивіться, поки що ми знаходимося в приміщенні, яке відповідає яким там умовам. І, по-перше, ми коли вирішували, що побудувати для громади з таких будівель, які зможуть надавати послуги нашому населенню, це є ЦНАП. Тобто ЦНАП був першим таким будівлею, ми от перемогли в конкурсі державному, на цьому, там ми використовували кошти 50 на 50 з державою, побудували сучасний ЦНАП, який, ну, я вважаю, ну, в Одеській області такого немає.
Ми сьогодні говоримо, коли про проекти відбудови, на першому місці держава виносить тему доступності, безбар'єрності. Так? От там для заїзду людей на візочках, там позначки для людей з проблемами зору. А тут у вас на вході в селищну раду стоїть решітка. Я багато вас критикувала за це, саме селищну раду. Чому ось такий бар'єр?
Сьогодні йде війна. Сьогодні це не така проблема, там вже є. А на початку війни дуже много, тут велика був наплив особ, які, ну, будемо так казати, були неадекватні. І ми керуємось в плані доступності розпорядженням очільника обласної державної адміністрації, де там є у нас листа, всі адмінбудівлі посилити міри безпеки, ограничити доступ і так далі. Тому я вважаю, що закінчиться війна, ми і знімемо.
Але у вас ця решітка стояла до війни.
Знаєте, я би не фіксував це там рішення на цій решітки, а от те, що які послуги, як доступність мешканців, коли вони отримують ці послуги. І вони отримуються через ЦНАП, а не через адмінбудівлю. Туди є доступ без будь-якої. Тому всі мешканці, які хочуть отримувати якісь послуги, вони звертаються до ЦНАПу, не безпосередньо в адмінбудівлю.
Ну, я вам скажу, я у Львові заходила у Львівську міську раду, вона в ратуші знаходиться.
Коли?
У Львові.
Я заходив в обласну адміністрацію, і мене, нашу військову, і мене як секретаря ради по моєму посвідченню не пропускали.
Місто можна зайти.
Теж я заходив в Одеську міську раду, і мене теж по моєму посвідченню не пропускали. Я заходив в Чорноморську міську раду, і теж по моєму посвідченню мене не пропускали.
І ви вирішили селищну раду так само зробити?
Ні, я кажу, що це не є проблема, ви на неї так звертаєте увагу. Я не бачу в ній якісь проблеми. Особисто в мене. Прийшли мешканці, там є телефон, зателефонували в прийомну, ми кажемо, хочемо побалакати з секретарем. До мене вони зайшли без яких проблем. Все. Тобто я не бачу, що є яка перешкода.